Говоримо сьогодні на тему медитації. Що це, для чого це і що робити не можна категорично, для чого не можна категорично використовувати медитацію. Як завжди, коротко і по суті, так як я люблю. Отож, я помітила, що люди часто використовують медитацію для того, щоб втекти від своїх емоцій. Але це просто категорична помилка. Тому що, по-перше, від емоцій втікати не можна категорично. І по останнє теж. Тому, дивіться, так, ми всі першопочатково любов і радість. І те, що ми відчуваємо, те ми притягуємо в своє життя. І для того, щоб не притягувати негатив в своє життя, часто дуже люди блокують свої негативні емоції і негативні почуття. Блокують абсолютно по-різному, втікають, намагаються не відчувати, переключають думки, там якісь техніки, практики роблять для того, щоб не відчувати негатив. Але це величезна помилка, тому що якщо людина відчуває щось негативне, неприємне, ця емоція означає про те, що або людина тут і зараз робить не те, що їй потрібно робити, або не так. Або Б, це означає, що є негатив, який людина проживала колись, і він у вигляді внутрішнього сценарію відображається в тут і зараз. Розумієте? Дивіться, так, наш стан в правильному, найкращому варіанті має бути завжди гармонійно радісним. І тоді ця гармонія і радість притягуються знову і знову в нашому житті. Але якщо людина відчуває не гармонію і радість, а щось погане, і не має значення, що це погане, це означає, що людина робить або тут щось неправильно, тобто робить не те, що хоче, не так, як хоче, і третє, просто мега важливе, не робить те, що має робити.
Зараз розповім про це детальніше. Або це означає четверте, що людина має в минулому внутрішні сценарії, які провокуються на тут і зараз. Тому, і дивіться, і тому не можна категорично втікати від негативних відчуттів, тому що вони про щось говорять. І коли людина втікає від негативних почуттів своїх, вона втікає сама від себе. Так, це проживати важко, тяжко і неприємно. Але важко, тяжко і неприємно проживати а. Внутрішні сценарії, тобто той негатив, який тягнеться з минулого. І б, коли людина не вміє керувати своїм станом, не вміє розуміти, чому виникла в неї зараз ця емоція негативна, тоді це важко. <laughs> Але коли це не внутрішній сценарій, тобто не емоція з минулого, пропрацьована, так? І коли це емоція, коли людина розуміє, як їй знайти причину, чому зараз в неї виникло те почуття, вміє з цим попрацювати, то це її навігатор по життю. Тому не можна втікати від негативних почуттів. Давайте ще по-інакшому. Можна сказати, що це чуйка, що це інтуїція. І коли, дивіться, коли людина блокує свої негативні почуття, вона потім не може чути свою інтуїцію. І коли, наприклад, інтуїція їй каже, тобі туди не треба, тобі не треба знімати той 100-500 рілс, тобі не треба робити той-то допис, а тобі треба зробити інакший. Тобі треба не вкладати туди гроші, а вкласти в інакше кудись місце. Але в людини заблоковані негативні почуття, то скажіть, будь ласка, як людина може почути свою інтуїцію? Ніяк, правильно. А інтуїція людину веде по найкращому її шляху. Розумієте? Якщо людина чує свою інтуїцію, вона йде по найкращому своєму шляху. Саме тому не можна блокувати негативні емоції. Далі, чому не можна блокувати ще негативні емоції? Тому що за емоції і негативні, і позитивні відповідає одна і та сама частина мозку. І коли людина блокує свої негативні відчуття, думає, що вона має бути позитивна і хороша, що не можна відчувати негативних почуттів. Ну, в кожного по-різному, кожен різні читав різну літературу, різний шлях пройшов, але дивіться, все, що було, це було все правильно і так, як воно мало бути.
І коли людина з якоїсь причини блокує цей свій негатив, так, вона не може йти своїм найкращим шляхом, не може йти своєю найкращою дорогою, тому що вона її просто не чує. Ага, і я не дорозказала про одну і ту саму частину мозку, які відповідають за емоції. Коли з якоїсь причини людина блокує негативні почуття, негативні емоції, то і блокуються позитивні теж. І тоді людина не може до кінця правильно, <laughs> до кінця щиро і повно радіти, до кінця щиро і повно кохати, до кінця щиро і повно насолоджуватися. Розумієте? Тому що стоїть блок, і навіть якщо це лише думка про те, що мені не можна почувати негативних емоцій, щоб не притягувати їх знову. Навіть якщо це тільки думка, то ця думка теж блокує. Але послухайте мене ще раз, будь ласка, я вас дуже прошу уважно. Правильно, ми маємо почувати себе в позитиві. Але якщо є негатив, то він є через якусь причину. І треба цю причину знайти, розібрати, позбутись або навчитись керувати своїми емоціями. Тобто знаходити причину, чому тут і зараз я нервуюся, там, чи злюсь, чи відчуваю відчуття вини, чи сорому, чи жалю. Так? І тоді людина починає йти своєю дорогою, тому що людина починає чути себе, чути свою інтуїцію і реалізовувати свій найкращий сценарій. Тому що, дивіться, якщо людина не чує себе, вона не реалізує ні своє призначення, ні свій сценарій життя, ні свою дорогу. Вона нічого не реалізує, вона просто, таке з'являється відчуття, що ти живеш не своє життя, і ти не на своєму місці, і все валиться, руйнується здоров'я, стосунки, проблеми з'являються на рівному місці, самопочуття, там проблеми зі здоров'ям, з якими лікарі нічого не можуть зробити. А це все тому, що є якась причина. Так от, і люди йдуть від оцього всього в медитацію. Але це категорична помилка, тому що медитація потрібна не для того, щоб втікати від себе.
Бо тому що для того, щоб жити щасливе, радісне життя, в кайфі, в задоволенні, заробляти, бути коханими, подорожувати і реалізовувати мрії, треба бути в контакті з собою. Тобто відчувати як і негатив, так і позитив. Вірніше, як і позитив, так і негатив, тому що негатив веде. І, наприклад, якщо людина вибирає путівку на Кіпр чи там, не знаю, в Італію, наприклад, і в неї чітке відчуття, тобі туди не треба, бо тебе там не буде того, що ти хочеш, а людина не вміє це почути, ну то вона їй потім летить не туди, куди треба, і все складається не так, як потрібно. Розумієте? Ось чому потрібно чути себе. І медитація потрібна якраз для того, щоб навчитись чути себе, чути свою інтуїцію. Але не для того, щоб втікати від своїх емоцій чи блокувати свої емоції. Не для того, щоб заспокоювати себе, коли там злість піднялась дуже сильно. Не для цього потрібна медитація. Коли піднялася злість дуже сильна там, чи інша негативна емоція, потрібно або самому розбирати, або йти до спеціаліста, щоб він навчив і показав, по-перше, забрав внутрішні сценарії, які це провокують, а по-друге, навчив, як користуватися своїми емоціями, а не йти в медитацію і втікати від них, тому що втеча від них нічого не дасть, нікуди не приведе. Розумієте? Тому що, втікаючи від своїх негативних емоцій, людина виходить зі свого життя. Вона ніби є фізично, але в її житті її нема. І в неї не реалізується ні робота, ні стосунки, ні гроші, ні здоров'я. Розумієте? І проблеми в будь-якій сфері життя показують те, що є якась причина, з якою треба людині розібратись, а не втікати в медитацію. А медитація якраз потрібна для того, щоб, повторюсь, навчитись чути себе. Тобто, коли людина концентрується на диханні, виключає свої думки, може навіть там спочатку не виключає, а просто не звертає на них уваги. До речі, у мене в Інстаграмі є просто крутезна медитація. Кому треба, пишіть, я скину посилання або в коментарі, або, можливо, навіть на YouTube запишу ще раз. Коли людина за рахунок медитації, за рахунок того, що вона концентрується на диханні і виключає свою голову, вона вчиться чути себе, свої відчуття.
свою інтуїцію, свою душу, своє серце вчиться чути, але аж ніяк не втікає від негативу, чи ще краще там, в медитації створює свої мрії. Це теж не працює. І хочу наголосити ще одне, прям дуже важливе. Дуже часто в людей буває так, що люди себе погано почувають, тому що не реалізують свою енергію, свій потенціал. І тепер уявіть собі, людини просто море внутрішньої енергії. Вона готова звертати гори, заробляти сотні тисяч, я не знаю, там, чи мільйони, чи будувати міста, чи ще щось. Добре, хочете, можете простіше щось взяти, там, бути директором якоїсь фірми, чи реалізувати те, що вона хоче. Тут взагалі в кожного свій потенціал, і в кожного свої бажання, і в кожного свої мрії. Так от, людина це має робити, тому що це прописано в неї, в її долі, в підсвідомості, в її призначенні. Вона сидить, нічого не робить, і ясне діло, що її енергія буде її зсередини руйнувати. Ну, бо тому що вона нікуди не йде, енергія, нікуди не дівається і не реалізується в людини те, що вона має реалізувати. І людина іде і робить медитацію для того, щоб себе заспокоїти. І уявіть собі тепер, що людина так робить якийсь час. Я вам можу сказати з впевненістю, що це призводить тільки до погіршення, чи в одній сфері життя, чи в декількох, чи у всіх. Тому що це так працює. Тому що коли людина не реалізує себе, не робить те, що вона має робити, не робить те, що вона хоче робити, те, до чого її душа прагне, <laughs> а душа їй говорить неприємними відчуттями, що «Ей, кохана, ти тут маєш то-то робити, але ти це не робиш». А людина йде і це все глушить в медитації чи в якійсь іншій практиці, яка виводить її з відчуття своїх негативних відчуттів. Тому, дорогі мої, суть взагалі всього, всіх пропрацьовок, всіх тих шуманів, загрузок і решта всього. В тому, щоб всі навчилися чути себе і довіряти собі. І так, раніше, там, не знаю, мало було людей, які говорили це, а більше було людей, які говорили інше щось. Окей, значить, так мало бути, значить, так треба було, значить, Всесвіту так треба було, Богу, Творцю так треба було, щоб це було отак от раніше. Але зараз, значить, так треба, що ця інформація виходить на поверхню, що ви, хто подивився це відео, вже про це знаєте і можете вже по-іншому подивитися на свої емоції, на те, як вони вас ведуть, який вони у вас навігатор, і навчитись ними користуватись. І я вам скажу, що це просто найкраще, що кожен для себе може зробити. Тому що коли починаєш розуміти себе, довіряти собі, твоє життя просто стає офігенним. <laughs> Не знаю, в мене інакшого слова нема. Тому, якщо у вас залишилися запитання, пишіть, будь ласка, з радістю буду відповідати, знімати нові відео, в коментарях вам відповідати. І дякую, що ви були тут зі мною. І до зустрічі!